Я десь в душі, напевно, приховувала те, що я українка. Та ми всі так приховували.
В том году летом город был как будто мертв.
Ну, там міни падають, СПГ, то все обсипається земля.
БК підвозять. Як тільки підвезуть, дуже плотно нас починають ліпити.
Так, зараз головне на даний момент, щоб не програти війну.
Ради земли своей и ради этих людей, которые нам помогают.
І стану за кожного маріупольця героєм ціною власного життя.
Заради майбутнього, мовити, наступного покоління, щоб забезпечити їхнє майбутнє.